Перемога п'ять – це частина великого житлового масиву «Перемога» у Дніпрі, що розташований у Соборному районі. Територію почали активно забудовувати в сімдесятих-вісімдесятих роках, коли місто розширювалось вздовж намитих берегів Дніпра.
Для мене це найкращий район Дніпра, бо ми тут живемо, і він дуже зручний. От, все, що, все, що треба, все тут є. І школи, і садочки, і супермаркети, і якісь маленькі кафешки. Тому, в принципі, я вважаю, що Перемога – це як окреме місто в Дніпрі, де все мається. Що річка поряд, що прекрасні комплекси, і Січ поряд. Все тут є.
На житловому масиві створено усі умови для комфортного життя. У багатьох будинках відкриваються чудові краєвиди на набережну. Є школи, дитсадки, магазини, кав'ярні та прогулянкові зони вздовж Дніпра.
Мені подобається, що тут є, ми тут ходимо до школи, діти мої займаються. Я ходжу до спортзалу з чоловіком разом, великий сільпо та добре розвита інфраструктура, я вважаю. Тому для життя спальний тихий район, все подобається. Замало світла. Темно, темно становиться вже раніше набагато, тому оце б я вибрала. Та вивіз сміття. Це така теж, я вважаю, велика проблема.
Центральною частиною масиву є бульвар Слави, одна з улюблених пішохідних алей дніпрян. Будинки вздовж бульвару різного періоду забудови – від радянських панельних до сучасних новобудов.
Тут, по-перше, дуже красиво, особливо восени. По-перше, тут є укриття, що дуже важливо, коли особливо лунають вибухи. Тут взагалі така гарна, гарне місто, і особливо на цьому сквері. Тут дуже гарно, тут є де випити кави, де просто прогулятися, тут завжди затишно. Більше лавочок, мусорних баків, того що постійно мусор всюди валяється, і, певно, що якихось кав'ярень.
І ця алея, і Січ нам подобається, і коса. Все подобається, і взагалі зовсім цей район дуже подобається. Інфраструктура нормальна. А що тут? А що тут може не подобатися? Ми можемо їхати і на лівий берег, і до центру, ну, то есть всюди.
На бульварі Слави гуляють мешканці різного віку, і дорослі, і діти.
Горки, гойдалки, качелі, мотоцикли. Подобається, що тут усе близько, що тут можна сходити до друга, не дуже далеко ходити кудись до определеного місця.
Ну, эти все для деток мне интересно. Все для деток. И булочник еще тоже интересный, да, Миш? На этой площадке еще вот там горка. И эти все штучки платные тоже. Да, вот и бульвар тут и плюс. Тут все время находимся.
Дніпряни відзначають гарне розташування, великі магазини і інфраструктурні об'єкти розташовані поруч.
Дуже люблю Перемогу. Я думаю, це один із самих кращих районів в Дніпрі, в принципі. Тому що не так людно, е- Прикольно, комфортненько. Я живу на е, Петра Дорошенка, ну і там в основному по домах, якщо їхати, там немає дорог. Там тупо величезні ями.
Наразі район постійно розвивається, з'являються нові об'єкти, оновлюються інфраструктурні та дорожні мережі. Це обіцяє ще більший комфорт і перспективи для мешканців у майбутньому.